І зараз у нас у студії людина, яка несподівано в останній момент відмовилась від урядових посад, активістка Майдану, доктор медичних наук Ольга Богомолець. Пані Ольго, добрий вечір, доброї ночі.
Добрий вечір, доброї ночі.
Як же ж так сталося? Весь Майдан був єдиний в бажанні бачити вас в уряді. І от минулої ночі, серед ночі, так, ви відмовилися від посади міністра охорони здоров'я, від можливості очолити гуманітарний блок в уряді. Що вплинуло на ваше рішення?
Власне, вплинуло те, що мета Майдану, разом з яким я стояла, і, власне, Майдан стояв і за Крим, і за Донбас, тільки засоби масової інформації, на жаль, це транслювали не так, як воно було, бо зараз би не було тих проблем в Криму, якби інформація про те, що відбувалось на Майдані, надавалась правильно. Майдан не стояв за прихід опозиційних політиків до влади. Майдан стояв за зміну системи.
Ми це висвітлювали, я тільки скажу.
Для те, щоб наша
Одна ремарочка.
країна була не корупційною, чесною, не агресивною, для того, щоб були покарані ті, хто побив студентів, потім той, хто вбивав людей. Власне, це головна мета Майдану, вона не була досягнута. І вимоги Майдану щодо того, хто має увійти в уряд, вони також не були виконані, хоча Майдан абсолютно нормально реагує, розуміє, якби, яка є ситуація.
Ну, Майдан хотів вас, дуже сильно хотів.
Але
Ви сказали так зі сцени Майдану, люди тішилися.
так.
І що ж сталося після того?
Сталося наступне, що до складу уряду, на мій погляд, не війшли ті люди, які мали би туди увійти, власне, ті люди, які своїм життям дозволили змінити уряд в країні. Це люди, які відносились до представників афганців, до представників правого сектору, ті люди, з якими я мала можливість протягом 3 місяців як лікар спілкуватись день в день. Ніякої агресії, радикалізму в цих людях я не бачила. Я бачила в цих людях абсолютно нову силу, готовність брати на себе відповідальність і змінювати країну. Тому, власне, для того, щоб уряд був справедливим, я вирішила з солідарності з тими людьми, які не зайшли в уряд, залишитися на Майдані для того, щоб творити нову державу.
Тобто, якби Ярош пішов працювати в уряд, ви б пішли разом з ним?
І мені була надана інформація про те, що Ярош надав свою згоду йти в уряд. І я вважаю, що він, це мало бути його рішення, що він мав зайти в РНБО, але це мало бути його рішення, власне, і воно мало би бути прийнятим, тому що він, я думаю, що заслуговує
В якості кого?
заслуговує значно більше, ніж інші, для того, щоб мати право сказати слово за Україну. Але, знов-таки, я хочу сказати от всім кримчанам, які нам зараз слухають, всем, кто нас слышит в Крыму, перейду на русский язык, что ни у кого из тех силовых структур, которые представлены на Майдане, которые, в общем-то, пытались сохранить жизнь Майдану и отстоять демократию в стране, ни у кого совершенно не было и нет никаких планов ни идти на Крым, ни у гуцулов, ни у Львовской сотни, нету никаких планов захватывать. И, в общем-то, та правая сила, которую сегодня все почему-то боятся, она совершенно, ее представляют не так, потому что вот есть страны, где есть сила права. Да? Если в стране не работает сила права, тогда приходит правая сила, которая должна вернуть силу права. И как только сила права в стране возвращается, правая сила уходит. Поэтому в Крыму должна быть своя правая сила, которая будет бороться за то, чтобы Крым не стоял на коленях, чтобы он не был.
Добре, давайте поки що поговоримо про уряд і про вас в цьому уряді, про місце, яке мало бути вашим насправді.
Давайте, давайте поговоримо.
У вас є хороший план, як можна реформувати Міністерство охорони здоров'я. І, можливо, от ця сфера заслуговує того, щоб там з'явилася така людина.
У мене так, у мене є абсолютно чіткий план, який був, власне, озвучений. Мені прямих пропозицій ніхто не робив. Вони робились в кулуарах через помічників. Власне, тим самим помічникам в кулуарах я і передавала свою позицію, що моя позиція, що перше має бути зроблений європейський аудит, мають бути відкриті всі корупційні схеми в Мінздраві, всі тендери мають бути виведені в відкритий простір і передані на області, щоб області приймали рішення, власне, що їм купувати, за які гроші. Має бути комітет, який буде стежити антикорупційний за цими закупівлями. Максимальна кількість повноважень має бути передана професійним організаціям медиків, кардіологам, хірургам, дерматологам, психіатрам, для того, щоб вони несли відповідальність, власне, і за акредитацію, за сертифікацію, за надання права працювати, але і за кожного пацієнта, у якого будуть виникати ускладнення, щоб люди мали можливість до кого їм звертатися безпосередньо своїх фахівців. Ну і ще одна була вимога, що в кабінеті міністра має бути пряма трансляція і постійний запис.
Добре, почекайте. Так, вибачте.
Потім мені, да,
Добре, і хтось вам сказав, що ні, нам це не підходить, ми так діяти не будемо?
ну, в кулуарах сказали, що я відмовилась від посади, і запропонували мені посаду прем'єр-міністра, посаду прем'єра по гуманітарних питаннях. Але насправді на сьогоднішній день я можу в країні, я вважаю, зробити значно більше, ніж отримавши посаду будь-яку. Тому що Я маю на сьогоднішній день довіру, таку, яку не мають політики, ні один з них. Я знаю, що мені довіряють люди, і я надзвичайно щаслива тим, і я маю чіткий план. Ми розробили те, що не зробила ні одна політична партія. Ми розробили стратегію розвитку держави. Це громадська платформа, яка не має стати, принаймні, політичною платформою для якоїсь партії передвиборчої. Це громадська платформа, яка має об'єднати Україну. Тому що
Добре, скажіть, за якого прем'єра ви би погодилися працювати в уряді?
ім'я не важливе. Важливе перше це поняття гідності, честі, щоб людина ніколи не брехала, не приймала участі в корупційних схемах і віддана була своїй державі. От будь-який...
Ну, такі люди є в уряді. Яценюк відповідає цим вимогам?
Я дозволю собі не коментувати ніяку особу, я можу просто сказати, що, на мій погляд, політики мають бути технічними виконавцями волі людей. І на сьогоднішній день потрібно будувати таку країну, яка буде служити людям. На сьогоднішній день наша країна служить політикам, а люди є рабами. Шахтарі стоять на колінах для того, щоб у нас з'являлися нові мільйонери і мільярдери, помирають від азбестосу легенів.
Добре, я розумію, але саме тому вас делегував Майдан у Кабмін, і ви не пішли, і відповідно вже тоді, коли такі люди, як ви, відмовляються, то доводиться вже Кабмін формувати з того, що є.
Я продовжую, я вважаю, що Майдан ще не виконав свою місію. Майдан не закінчив свою роботу. І, власне, на першому вічі я сказала, що має бути прийнята резолюція про те, що віче або Майдан має бути, по-перше, щорічним, і це віче мусить мати право люстрації. Тобто, якщо політик не виконав свої зобов'язання, він має прийти на це віче, і Майдан має йому або подякувати, або дати йому можливість продовжувати працювати, або ні. І я на сьогоднішній день вважаю, що головні вимоги Майдану – це те, щоб були покарані і притягнуті до відповідальності ті, хто побив жахливо студентів, ті, хто розстріляв наших хлопців, і ті, хто платив снайперам. Ці хлопці, що в будинку офіцерів, що в Палаці України, ці хлопці помирали у нас на руках. Снайпери не залишали нам лікарів шансів для того, щоб врятувати цим хлопцям життя.
Пані Ольго, ви опікуєтеся зараз усіма постраждалими героями, чи є у них все необхідне зараз?
У постраждалих наших героїв є практично все, що їм потрібно, а власне чого нема, ми намагаємось максимально забезпечити.
Що їм потрібно?
Я можу сказати, що медичний штаб опозиційних партій, власне, всі медикаменти приходили туди. Зараз є 4 або 5 складів повністю Заповнених медикаментами, які мають бути передані і родинам, і людям. Це ті медикаменти, які люди, власне, приносили як гуманітарну допомогу. Тому сьогодні у нас медикаментів стільки, що ми з задоволенням при потребі, по-перше, поїдемо в Крим допомагати, якщо в цьому буде потреба. По-друге, можемо надати Криму на сьогоднішній день гуманітарну допомогу. І максимально у нас, на мене приходить величезна купа заявок з усього світу. Люди готові передавати гуманітарну допомогу Україні. І, власне, один з перших кроків, які ми будемо зараз звертатись до нашого уряду, для того, щоб він змінив законодавство щодо отримання Україною гуманітарної допомоги. Вона нам знадобиться. І, власне, це буде один з перших кроків, які ми будемо на сьогоднішній день вимагати від уряду, тому що нам його дуже бракує.
Добре, ми вам дуже дякуємо. З нами у студії сьогодні була Ольга Богомолець, героїня Майдану і людина, яка відмовилась від урядових посад через недостатню прозорість процесу.